Перед початком роботи над створенням сертифікатів необхідно правильно підготувати файл-список. Це важливо для того, щоб всі зроблені сертифікати були правильні, а поінти не витрачені дарма. Для початку зверніть увагу на перший стовпець таблиці. Після генерації готові сертифікати будуть мати назву відповідно до інформації саме у цьому першому стовпці. На даному прикладі це ім'я та прізвище учасників. Проте там може бути будь-яка інформація, яка буде зручною для орієнтації, наприклад, номер учасника. Важливо звернути увагу на те, що перша строка першого стовпця обов'язково повинна мати назву. Навіть якщо ці дані не додаються до шаблону сертифікату, стовпець повинен мати підпис у першій строці. Це може бути будь-яке слово або символ. Наступне, на що потрібно звернути увагу при підготовці файлу, це назви строк у стовпцях, з яких буде завантажуватися інформація при генерації. Важливо, щоб ця назва складалася з одного слова. Це буде той самий підпис, який надалі буде додаватися в текстове поле на шаблоні сертифікату. Таким чином, програма зможе точно виявити необхідні для генерації дані.